двісті п'ять бойових зіткнень на фронті за минулу добу зафіксували в Генеральному штабі Зе Ес У. Найгарячіше на Покровському напрямку. Там відбулося п'ятдесят сім штурмів. Росіяни не збавляють активності на Новопавлівському та Лиманському відтинках. Йдуть бої на Сіверському, Краматорському та Торецькому. Про ще одну добу на Східному фронті далі в нашому огляді.
Під Вовчанськом розвідударні групи безпілотників та артилерійські розрахунки бригади «Гард» знищили ворожий танк, Б М П, автомобілі, антенну зв'язку та ворожі позиції. Сили залізної бригади за тиждень розтрощили п'ять гармат російської польової артилерії, а також самохідну гаубицю Мста-С. Щоденні удари артилерією, авіабомбами та дронами по Куп'янську не припиняються. Ворог намагається прорвати оборону і захопити місто. Там, де не вдається просунутися, росіяни просто знищують усе довкола.
Над нами зараз ворожий дрон. Центр Куп'янська.
Попри небезпеку та руйнування, у місті залишається чимало цивільних, і саме вони зараз головна ціль ворога.
А ви не хочете на евакуацію?
Не знаю, все разбито, надо ремонт делать.
Куда ремонт делать?
Ну, забивать, закрывать.
Наші захисники роблять усе можливе, щоб зберегти місто і не пустити туди окупантів. Бійці бригади «Буревій» продовжують нищити ворога на Куп'янському напрямку. За тиждень ліквідували вогневі позиції, польові склади боєкомплекту, техніку та укриття противника. Безжально й точно б'ють по окупантах десантники сімдесят сьомої аеромобільної. Укриття, дрони, антени, старлінки, мотоцикли, вантажівки, склад С Б К. Пілоти підривають усе, що потрапляє у поле зору. На Лиманському напрямку ворог за добу атакував двадцять сім разів. Його зупиняли, зокрема, й дрони від «Сігнума». Пілоти поцілили у ворожу буханку, УАЗ та інший транспорт і не дали втекти російському солдату. Маневруючи між будинками, розшукують і знешкоджують цілі і безпілотники операторів тридцятої О М Б Р імені князя Костянтина Острозького. На землі знищують брони та автотехніку, в небі – розвідувальні та ударні Б П Л А. Противник не полишає спроб просунутися в місті Часів Яр. Сили оборони множать ці ворожі намагання на нуль. Зокрема, бійці сто першої бригади охорони Генштабу докладають зусиль, аби виявити московитів, а коли це стається, то життя російських зайд на тому й закінчується. На торецькому відтинку в дощ, спеку і град працюють гармати двадцять восьмої механізованої і продовжать свою роботу, допоки не зникне останній окупант. Цими днями мінус штурмова група, три екіпажі дронщиків та Ер Ес Зе Ве. Невпинна та важка робота від артилеристів.
Тут, щоб ви розуміли, два місяці тому ще вирувало життя. Тут жили люди, Добропілля було дуже щільно заселено.
Ще одне українське місто на Донеччині, до якого дістався руський мир – Добропілля. Фронт не наближався до нього ближче, ніж на десять кілометрів. Першого серйозного удару ворог завдав у середині липня по торговельному центру у середмісті.
Місто повністю порожнє. Тобто Декілька містян там проїхали на велосипедах. В принципі, те ж саме, що у Покровську було. Зараз вже там на велосипедах не поїздиш, бо F P V-дрони вражають будь-яку рухому ціль на дорогах.
Прикордонники підрозділу «Фенікс» нищать окупантів на Покровському та Торецькому напрямках. Ліквідували ворожу бронемашину, квадроцикл, роботизований комплекс та понад десяток росіян. Крім того, влучили по реактивній пусковій установці «Град-П» і прямо в ціль відправили дрон по російському урагану. Загарбницька армія продовжує застосовувати малі групи піхоти. Їхня мета – дістатися до точок накопичення, а потім перейти до масштабнішого штурму. Запорука успіху воїнів «Спартану» – виявити росіян завчасно. Потік ворожого м'яса невпинний, але пілоти сімдесят дев'ятої десантно-штурмової Таврійської бригади завжди готові точно і холоднокровно нищити ворога. Дмитро долучився до армії в перші дні повномасштабного вторгнення. Нині в ролі інструктора ділиться своїм досвідом з новоприбулими. За роки війни став кавалером ордена «За мужність». Нагороди отримав розвідником.
Я взагалі в цивільному житті російськомовний. Ось, і користуючись цим, я брав не один раз росіян в полон. Заходячи до них на позиції, просто розмовляючи, там, робив вигляд, що я то евакуацію, то просто називаю їх позивні, коли по перехватам мені їх давали. Викликав до себе, забрав полон, дружно, мирно уводив нам в обмінний фонд.
На Новопавлівському керунку відбито тридцять один штурм. Одеські морпіхи з тридцять п'ятої бригади знищили російську колону з танком на чолі. Окупанти намагалися просуватися ще й на автомобілях та мотоциклах, але марно. Село Філія перевірено нашими захисниками на наявність диверсійно-розвідувальних груп противника. Зачистили й навколишні лісопосадки. В селі майорить прапор України. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.